Hello Friendly, мене звати, як завжди, Денис Френдлі. Коротше, сьогодні я був в Аврорі і купив два таких пачечки чіпсів. Один зі смаком краба, який ми спробуємо зараз в цьому відео, і зі смаком бекону, який ми спробуємо десь пізніше. Та, пізніше, не знаю, коли вийде, тоді зніму. Та. Річ у тім, що тут намальовано, що є ще зі смаком курки, ці чіпси зі смаком шашлику, сметани й зелені, сиру і салями. У Аврорі тільки зі смаком краба і зі смаком бекону. Два смаки, та. Не знаю, може, пізніше ще завезуть, спробуємо ще інші смаки. Оці, що я прочитав щойно. Та, а зараз ми спробуємо зі смаком краба оці чіпси, тому що я проголодався, та. Так, ось такий крабик. Тому let's go, народ, зацінимо ці чіпси і дамо їм оцінку. Мені, до речі, ці чіпси, оці такі хвилясті, ну не хвилясті, оці такі подовгуваті, подобаються більше, ніж звичайні люксові, ні, лейси, бо лейси вони якісь не дуже, люкси непогані. Але ці краще навіть за люкси, та. Погнали до заставки цього відео, прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Значить. Чекай. Тут треба погратися. Так. Во, знайшов. Найшов, найшов, найшов. Чіпси картопляні зі смаком краба. Торгова марка «Сфера». Значить, «Сфера», чіпси картопляні зі смаком краба, краба, краба. Давайте їсти. Ми йдемо їсти чіпси. Та-та-ра-тай, та-та-ра-тай, та-та-ра-та. Ти мені не завидуй, ти ліпше їж чіпси. Не знаю, дурна пісенька якась. Краб, краб. Я думаю, з беконом би не перепутати. Погнали їсти, зацінимо. Good chips. Як би це нормально відкрити, га? А ніяк ти нормально. Пачечка якась трохи тупа. О, не нормально відкрити. А воно кришиться страшне. Та щось згори пополам відкрив. Чекайте. Так, во. Все, відкрив. Пішли реагувати. Ну, мені краб не дуже смак подобається. Краб дуже солений. Я би ліпше їв. Курка, смак, шашлик. О, це тема. Краб таке, не 8 балів. Солене, солене, 8 балів, 8 балів.
Та трохи є цих чіпсів. Ну, вони краще за звичайні. Менш хімічні рахуються там. Так, народ, продовжуємо їсти. Так. Думав дві пачки брати. Цілком однієї стає. Ну, типу, на відео дві пачки одного смаку. Стає. Так наїдаюся. Угу. Може кольнути. Майже доїли. А, це відео буде недовге. Але мені страшно хочеться пити після цих чіпсів, тому зап'ємо.
Вимазаний стакан не мили. Так, це компот. О, тепер вже краще. Називається Good Chips. Добрі чіпси. Ну, може, залейся добре, та так і добре. Ну, в цілому, ну таке собі. Їсти можна. Їсти можна на 8 балів. Не знаю, коли у мене актив великий появиться на шортах щось, у Тіктоці якийсь великий актив, а на Ютубі ми не можемо вже елементарно 2000 підписників ще добити до 100 тисяч. Слабовато. Я не знаю, як перенести трафік з Тіктока на Ютуб тепер, уже не годен. Треба чекати, поки знову актив буде. Не знаю. Коротше, ми доїли ці чіпси зі смаком краба. Я поставив 8 балів. Тому, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі були чіпси зі смаком краба, зі смаком бекону з'їмо на днях. Так, такі справи. Ось такий краб вилупився на вас. Ха. Знаєте, чому він на вас так злобно дивиться? Бо тому що ви не поставили лайк і не підписалися на мій канал. Тому хочеш ставте лайки та підписуйтесь, щоб він став веселіший. Так. Якщо не поставиш лайк і не підпишешся, прийду вночі до тебе і своїми клешнями тебе заклешню. <laughs> Заклешню. Коротше, тако зроблю. Щик-щик. Щик, щик-щик і тебе заболить там. Добре, всім пока-пока. Тому хочеш ставте лайки та підписуйтесь. Та, всім пока.